А скільки може держава дати? Пообіцяти можна все, що завгодно.
Ризик в різних підрозділах, в різних місцях він різний.
Я дуже сумніваюся, що якщо її підняти в два рази, це забезпечення, то у вас будуть черги біля Т Ц К.
В армії, я думаю, не менше п'яти тисяч доларів С Ш А.
двісті тисяч гривень приблизно.
Даже більше, двісті, двісті п'ятдесят, триста тисяч. Але не тільки зарплата, вони повинні мати і пенсію, і вони мають медичний супровід, щоб він з фронту явився, його должны, щоб не було в'єтнамського синдрому, його повинні ще вести лікарі. Діти повинні вчитись безоплатно во всіх вищих учбових закладах. А також должна бути у них медицинська страховка, де вони повинні отримувати медицинські послуги безкоштовно. Ну не може такого бути, щоб нашого за кордоном зустрічали і безкоштовно робили всі операції, а у нас, коли ми воюємо, все за, за гроші. Це неправильно. Повага до військового. От тільки буде повага, повага всього суспільства, от тоді, тоді на першому місці це військовий, ну це вже Голду Меїр, я е, цитую, да? На другому вчитель, лікар. От тоді держава підніметься.
Мені здається, життя цінніше за будь-яку суму грошей.
Багато знайомих воюють, і їм не вистачає, бо це йдуть на ремонти машин на їхні, на бензини, на продукти теж їм не вистачає, грошей не вистачає хлопцям.
сто тисяч якби великі гроші, але якщо там перебувати, на жаль, це життя. Якщо на передовій людина, то до двохсот тисяч хочуть підняти. Я зараз з міста Ізюм, тому у нас дуже багато військових, і вони величезно свої кошти витрачають на себе самі. Дуже величезно. То, що ми допомагаємо там громадам, ми самі особисто, то одне, але вони самі на себе дуже багато витрачають коштів. І це не тільки там, ну якщо там на мундірування може не так багато виходить, вони самі себе стараються там дронами або, ну, то вже резиною на машини. Машину дали, а резина, на жаль, допустим, була зимова, стала літня, треба щось міняти. Тобто це все теж їхні власні кошти.
Но я считаю, что это от ста, а те, которые на нуле, двести, как минимум. И должны быть социальные льготы для них. Они должны понимать, для чего они, э, что они делают, за что они за родину сражаются, и что родина их ждет, и что для них будет эта родина давать. Квартиры, а, помощь детям, бесплатные садики, лучшие, лучшее образование для детей. А э, обязательно для них и для их семей э, должны быть э, медицинское обслуживание на высоком уровне. За родину отдают жизнь, они рискуют, у них очень большие риски, и э, должна семья понимать, э, что, что она может получить от родины.
Ну, якщо от в Америці скільки там солдати отримають? Ну, я не знаю, не менше п'яти тисяч доларів.
От, а в нас, ну, я не знаю, в державі немає таких коштів, щоб е, платити таку заробітну платню. У нас і ціни нижчі, тому, ну, щось десь між двома та п'ятьма тисячами, але це дуже складно виразити в грошах життя людини, це, ну, воно ж безцінне. Тому якось е, точно якусь цифру назвати складно, досить, досить складно.
Ні- Ніколи не буває багато, мабуть. Звісно, отримаєш одну суму, здається, що треба більше, що ризик е, в різних підрозділах, в різних місцях він е, різний. Мені здається, зараз такий накал в цьому питанні, що е, багато хто е, просто боїться йти, тобто не, не розуміє, наскільки це, що буде потім, скільки прийдеться служити, на що він е, може розраховувати. Ну, т- тобто якесь планування, да? Ну, щось подібне до, ну, називаємо, мирного життя, да? Щоб людина все, все одно планує своє життя, хоч війську, хоч не війську. Чому зараз, мені здається, стоїть питання про демобілізацію, тому що люди не розуміють, на що розраховувати, а ті, хто там, ну, вже не витримують.
А скільки може держава дати? Пообіцяти можна все, що завгодно. А треба ще не тільки по- дати обіцянку, а ще й виконати її, і щоб всім хватило. Є різні ситуації. Є якісь воєнні, які знаходяться, напри- наприклад, в нашому місті, а є ті, які на передовій. Без душу, без ліжка, без нормального харчування, без підтримки рідних. То це треба у них спитати, скільки треба їм платити, щоб вони хотіли відстоювати е, свою державу.
Треба від трьохсот тисяч. Також е, щодо соціальних гарантій, це може бути е, надання житла безопла- на безоплатній основі, щоб вони мали місце, де їм жити, забезпечувати дітей, якщо о, сім'я втратила кормильця, то я вважаю, що треба на якийсь час забирати дітей е, і давати їм усі гарантії соціальної, жи- соціального гарного життя на безоплатній основі.
Зарплата має бути достойна, щоб він повністю міг обезпечувати свою сім'ю і не думати за це. Він має бути повністю споряджений, докупити те, чого йому не вистачає або не видала держава. От, і, і, ну, і взагалі не думати за це.
Должна мотивувати не зарплата, а захист батьківщини. Це перше. Ну, а за те, що захищає, звісно, должна бути велика зарплата.
Зараз сто тридцять. Це достатньо чи недостатньо?
Ні, мабуть, недостатньо на сьогоднішній час.
Ми не можемо давати оцінку, яка вона, чи висока, чи низька. Це мусять говорити також, також командування мусить давати оцінку, мусять давати воїни, а суспільство має працювати, щоб, щоб їм це забезпечувати. Люди, ті, які на нулі, вони ризикують життям щодня. І Знову ж таки, це вони воюють, якби їм просто сказали, давай ти будеш там, і ми тобі будемо платити сто тридцять тисяч, або ти можеш поїхати додому і бути зі своєю сім'єю. То я думаю, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків сказала би, я поїду зі своєю і побуду зі своєю сім'єю. Ліпше, ніж сидіти там, е, е, на нулі, ризикувати щодня життям, е, бачити всі ці жахи війни за сто тридцять, чи за сто п'ятдесят, чи за сто. Е, тобто я думаю, що ті бійці, які зараз там щодня воюють, у них гроші, е, ну, не на першому місці в думках точно. Якщо говорити про середню зарплату в Україні, то сто тридцять – це більше, ніж середня зарплата в декілька разів, так? Але все одно у нас є проблеми з мотивацією і мобілізацією. Це свідчить про те, що, е, людям все одно, е, е, легше працювати, жити зі своїми сім'ями за значно менші кошти, ніж бути там напередку за, за в декілька разів більше кошти. Я дуже сумніваюся, що якщо її підняти в два рази, це забезпечення, то у вас будуть черги біля Т Ц К. Дуже сумніваюся в цьому, тому що мотивація, е, інша, і наші, наші воїни, наші війська воюють не за, не за гроші.